Букет.
Так, друзі, це букет. Це він теж йде по цьому, да? По барону.
Корону, так.
І по якій кобилі?
Мама на уборі, троянда.
Троянда. А ну давайте його туди ближче до того біл, там нема такого болота. Жеребець на продажу. Потужний жеребець. Тут навіть мови нема, красотний. Жеребець е, запряжений, їздить у цього бричці, о, бричка ця. Е, затягує тюки, прирмали. Затягує тюки. Кру... Ці квадратні, да, він затягує. Та як він з квадратним іде тюком?
Нормально, що сказати. <clears throat> Тягне як тот.
Так, і патики тягав по цьому. Оці два патики він вже тягав тут. Та йде на важках, добре?
Да.
От, бачите, ці вже він тягав. А ну стань, стань, букет. Чотири шкарпетки має, і дивіться, всі передні чуть-чуть нижче, задні вище. Ну, дуже делікатно. Все круто, все на вищому рівні в цьому. І хто хоче до роботи мати гарного красення, плюс ще мати чим злучувати кобили, то взагалі супер. Супер. Кінь довгий, має гарні груди, ноги в нього рівнесенькі, копита гарненькі, сторцові. Дивіться, які він має груди мати. Що у нас чотири роки йому буде, так? Да?
Так, ні, п'ять буде.
п'ять буде.
П'ять буде.
Це він коли весняний?
Е, червень.
Червень місяць. Йому буде п'ять років. Ну, це, це самий раз до роботи. Це якраз тепер самий повний актив. Він вже набрав свою всю силу майже. Тепер лише треба йому фізкультури та навчити його.
Дати розум.
Дивіться, я не хочу показати. Брррр. Бррр, маленький. Лаба. О. Чимнулька. Має оцю. Кажу, теж хлопи бачив, що. О, і очі тако, що теж. Це має сильно мати роботу. Ну, я думаю, що він мав би мати роботу. Б'є! Б'є букет! Букет, букет. Бу... Це у нас у курика щось таке є букет. Хто він там назвав? Ох, як він переступає. І це не, він не буде острий. Він трошки заїхати, він такий собі буде середній, так.
Середній.
У міру одинаковий йти.
Лодяна позаки
Що це не, не є дикі, це можна шлію класти і їхати.
Який конейсько. Друзі, ну дійсно, конейська краса. І він не жовтий, а червоний, такий світлий. Аж блищить. Це колись на базар запускали з такими шкарпетками безплатно. Кого коні були з шкарпетками? У мене вдома тата теж є кінь з шкарпетками. Це дуже сильно люблю, ціную такі коні, що всі мають всі шкарпетки. А він теж знає ставати на диби? О! Дивіться. Тато і син. Ото барон тато, це син.
Ходи. Йо, йо.
Що, ви ще кружок чи заводите?
Як знаю.
Давайте ще кружок та й заводимо. Бо є ще один хлоп на продажу. І ще кобилка є. Є! Живий коник. Що живий, то живий. Тут навіть не обговорююся. Ох. Гу-гу-гу. Все, заводіть. От-то-то-то-то-то. Який він грудаску має. Хлопці. Зацініть, які в нього груди. Так, ми чекаємо на другого.
Тримай його, тримай. Та він такий зараз.
Так.
Він нікуди вас сюди.
Ну, це ще є у нас представник турійської породи, жеребчик. Трошки він вимазався і підхуд, бо був на уборі, ходив з кобилами, давав кобилам трохи ватри. Але жеребець красотний, дивіться, яка в нього грева, його чуть-чуть ну, тіло накласти. Грева є. Хвіст є. Все буде люксе. Пр-пр. Ціна цього жеребчика дві тисячі теж. Що другий. Так, зараз ми вам розкажемо про цю дівчинку. А ну, що це у нас вона по кому?
Жеребна по барону.
Жеребна по барону, так?
Чотири роки було в березні.
Було, буде в березні.
Ні, буде п'ять.
Ага, буде п'ять. А по кому вона? Хто тато є?
Тато туріє.
Ага, це по турійцю, так? Да? Така кобиляка. Висока, спокійна. То коли ви її бароном покрили?
Червень.
У червні покривали, так? Да? То воно на травень, ну і щось...
Ну так.
Пузико маленьке.
То вона це не мала лошад ніколи, Вася.
Ага, вона зараз... А ну я зараз... Первістка йде. Ні, видно, трошки є. Видно збоку. Зараз воно почне на, на дев'ятий місяць нарощувати.
Це супер.
Копитка гарні.
І що ця красуня має?
тисяча вісімсот.
тисяча вісімсот торг буде, каже Василь Іванович.
Сорок.
Кого би цікавило, я номер лишу під відео. Будете дзвонити, запитувати, що кого буде цікавити. Пан Васильович, Василь Іванович всі вам нюанси розкаже.
Є. Є. Є, блядь.
А така красуня, дивіться. Так що п'ять років буде. Це люкс до роботи брати. Ще тим більше кобила жеребна, з лошам буде. Можете щось трошки торгувати на дорогу і все буде. Люкс. Ось, ось. Так що закінчимо відео. Всім здоров'я, миру і добра.